Всі його вчинки служать благу. Роздуми над Божим Словом на понеділок третього тижня Адвенту. З Євангелія від Матея. Коли Господь Ісус увійшов у храм і почав навчати, прийшли до нього первосвященники й старші народу і мовили: «Якою владою ти це чиниш? Хто тобі дав цю владу?» Ісус у відповідь сказав їм: «Я теж спитаю вас про одну річ, і як ви мені на неї відповісте, то я вам теж скажу, якою владою я творю це. Йоаннове хрещення звідки було? З неба чи від людей?» Вони почали розмірковувати між собою. Якщо ми скажемо з неба, то він нам скаже, чого ж тоді ви не увірували в нього? А скажемо, що від людей, страхаємося народу, бо всі Йоанна вважають за пророка. Тож вони відповіли Ісусові: не знаємо. Тоді й Він мовив їм: то й я вам не скажу, якою владою я творю це. Первосвященники і старійшини були обурені, що Христос навчав у храмі. Загалом це й зрозуміло. Вони обурювалися тим, що Ісус поводився як господар, перевернув столи міняйлів і вигнав їх, зцілював і навчав людей, які обступили його. І праведний гнів фарисеїв не дозволив їм побачити в цих учинках заповіданий пророками знак очищення храму, знак, що прямо вказує на присутність Месії. Сьогодні, на відміну від єрусалимських старійшин, ми точно знаємо, хто такий Ісус Христос. Історія про Його протистояння з первосвященниками і старшими народу дає нам змогу замислитися над тим, що означає влада Ісуса для нас зараз. Звісно, ми кажемо, що Христос – Господь, і що всі Його вчинки служать нашому благу. Та чи віримо в це? Друге запитання, яке треба собі поставити – Слово Бога і Його заповіді – це для мене тягар чи дар?
Господь ніколи не нав'язує тобі свою волю. Він просто пропонує свою дружбу, сповнену довіри і любові, смирення та надії. Тому не соромся приймати опіку Христа, віддаючи Йому всі свої проблеми, страждання і спокуси. Доручи кожну сферу свого життя Ісусові і дозволь Йому наповнити тебе Його миром. Христе, я визнаю Твою владу над моїм життям. Наповнюй мене, змінюй мене. Нехай Твоя дружба буде зі мною завжди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.